Друзі, вітаю всіх. Е, Сьогодні буде огляд на такий ніж. Насправді, от якби я був звичайним адекватним ножеманом, цей ніж би став би моїм ножем на кожен день, тому що, ну, це реально відкриття. І в чому прикол? Е, От часто зрівнюють в оглядах такі тонкі ножі, там як, е, м, як же його, C R K T S E O, наприклад, такий тонкий, як ручка, невеличкий, як ручка. Але тут е, діло в тому, що S R M, до речі, модель сто двадцять п'ять L, е, вони добилися того, що цей е, ніж, мало того, що він по габаритах, стандартна їхня упаковка з мішечком, все, все дуже гарно, все дуже гарно зроблено, але не в упаковці діло. Діло в тому, що ніж дійсно зроблений по розмірам ручки, і мало того, в нього вага дуже-дуже дуже мала. Прямо я не буду писати в описі до відео, що це якийсь там вбивця багауту, тому що, ну, багаут і цей S R M — це різні ножі, але бляха-муха, от дійсно, я зараз хочу показати вам відразу в кадрі вагу цього ножа, щоб ви просто побачили. Дивіться, сорок чотири і сім, сорок п'ять грамів. І тепер візьмемо мою тактичну ручку. Практично та сама вага. Ну, реально, цей ніж е, мене здивував тим, що, ну, це реально, е, по-перше, він невагомий, по-друге, він дуже-дуже стильний. Оце їхнє моношасі зроблено. Всі оці написи зроблені дуже чітко. Єдине, що сюди не поставили кліпсу, оцю, знаєте, їхню, що перекидається, стискаєш, перекидаєш на інший бік, тому що, ну, тут, в принципі, конструкція би не дозволила, вона і так, е, конструкція ножа дуже тонка. Абрис дуже гарний, друзі, і це фліпер, в принципі, з повнорозмірним клинком, якого достатньо буде для любих робіт. Я вам скажу, це дуже-дуже чудовий вибір буде не тільки на літо, а й, в принципі, на кожен день для людини, яка не носить з собою щось, припустімо, таке. Тому що я ношу, бачите, ось навіть не витер, щось, щось я ним різав. І цей ніж мене, ну, реально дійсно здивував. Це просто невагомість, маленькі габарити, реально стильний вигляд, друзі, кліпса чудова. І він реально як кулькова якась ручка. На підшипниках зроблений. Загострення в S R M виконання, як ви вже, я думаю, всі впевнилися, дуже добре.
дванадцять сі двадцять сім Sandvik. І це, ну, реально дуже-дуже чудовий вибір. Мені він дуже-дуже сподобався, цей ніж. Дивіться, як виконано темлячний, темлячний отвір. Тобто тут ось в моношасі є, є отакий отвір, сюди можна зачепити темляк, можна за кліпсу, механіка на підшипниках, лайнерлок. Ну, реально дуже-дуже чудесний ніж. На осьовому їхній логотип S R M. Отут все, дивіться, отут все виконано, все добре відштамповано, все добре відгравіювали. Тобто, ну, ніж реально дуже-дуже доброму виконанні. І, друзі, є один нюанс. <clears throat> Я вам посилання на цей ніж не дам. Звертайтеся саме до сайту Ножеман Club або в їхньому інстаграмі, або на їхньому сайті за номером телефону, якого ви можете бачити. І вони вам скажуть асортимент цих ножів, що є в наявності, що немає. Дуже великі вибірки зроблені тут для облегшення. Він ще є в червоно-чорному кольорі, якщо я не помиляюся. Дуже-дуже-дуже чудовий ніж, як на мене. От, я вже не раз сказав, що буває таке, що я рекомендую вам ніж, що от прям він дуже-дуже класний. Це саме цей варіант, коли я рекомендую, тому що от на літній період, десь на якісь шорти, він дуже-дуже добре підійде. По-перше, спуски від обуху, Sandvik. Sandvik дуже чудова сталь, як для ножа, для кишенькового. Тобто затупити її, в принципі, в якихось кожнодневних задачах, в принципі, нереально. Він буде працювати, працювати і працювати. Так що, друзі, отакий чудовий ніж в мене був на огляді. Не знаю, він мені дуже-дуже сильно зайшов. Звертайтеся до сайту Ножеман Club і вони вас проінформують про наявність та ціну цього ножа. Вам я дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.